Рубрика автозапчастини Шкода Audi Volkswagen Seat. Захист гальмівного диску. Є передній, є задній. Нема сенсу купляти оригінал, тому що, ну, це захист. Він ніяк не, не повлияє на тормоза і ніяк. Можна купляти і не оригінал. Вони є на різні моделі у нас. Бачите? Віка. Але для захисту я вважаю, що цього буде достатньо. Не треба на оригінал витрачати кошти. Є Фебі. Це на Октавію, напевно. Є і по триста гривень, є і по п'ятсот, і по шістсот. Там треба дивитися по ВІН-коду, що у вас стоїть, на яку машину. І ми вам підберемо. Хочу вам просто показати, скільки у нас їх є. А, ось, наприклад, є і оригінал, дивіться, на А п'ять, напевно, ВАГ, Германі. Хто захоче оригінал, є і оригінал. Так, є ось такі штучки, захист, і теж оригінал. шість к'ю нуль, Іспанія, фольксвагеновський значок. Є отакі, це у нас там, це у нас Феліція, і от сюди є оці закльопочки, пістончики. Вони дуже важливі, щоб грязючка, пилючка, там де колодочка, циліндрик ходить, щоб воно все чистеньке було. У нас є ці закльопочки білі. Білі. Є отакі, наприклад. Бачите, на багато моделей у нас вони є. Що тут у нас ще отакі є? Так що, будь ласка, пишіть нам у Viber, у Telegram, ми подивимось, що на вашому автомобілі стоїть, підберемо, надамо відповідь по ціні, по наявності. Вереснева двадцять чотири, а також на Пірова у нас є магазин. Звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо, що треба. На все добре.